Ми напередодні нашого професійного свята Всеукраїнського дня бібліотек. І е, ну, вийшло так, що це вже насправді дійсно ми вже другий рік підряд фотосесію таку даруємо нашим читачам. І цього року ми її назвали «Бібліотека в об'єктиві». Кожен, хто хоче, будь ласка, може прийти і отримати собі гарні фото на пам'ять, на згадку. Єдине, що можна, звичайно, наперед домовитися на час. Беруться всі фото, які були зроблені, ви вибираєте, які вам подобаються. Ми, звичайно, просимо дозволу виставити ці фото на своєму сайті, да, на своїх сторінках у соцмережах. Все за бажанням читача, за його згодою. Якщо брати, наприклад, минулий рік, то це більш були національні костюми. Чомусь якось так, так було, що приходили в вишиваночках, або просто в яких, тобто хто як хоче, якісь чи якісь більш нарядні сукенки, там, якщо дівчатка. Це просто бажання того, хто прийшов фотографуватися. Якихось певних правил, умов немає. Це можуть бути діти, це можуть бути дорослі, це можуть бути підлітки. Не має обмежень, <laughs> не вік, ні якісь умови, нічого. Це просто гарний настрій і ваше бажання. Саме цієї роботи ви не побачите, як відбувається. Цього року є трошки така затища, тому що багато хто не вчиться онлайн, і згуртувати, зібрати вже якби трошки більше дітей одночасно не дуже в нас виходить насправді. Тому ми хочемо чуть-чуть і продовжити, тому що щоб була така можливість, хтось, можливо, ще тільки побачить і ой, не встиг, тому ми продовжимо. Весь наш простір, він дуже різний. Це дійсно можуть бути фото на підвіконнях, у нас дуже <laughs> такі ці вікна незвичні. Книги, будь ласка, так само вибирають будь-які. Підбираємо м'яку іграшку, якщо це молодші дітки. Коли людина приходить, вона трошки аналізує, робить, що вона хоче, ми можемо запропонувати, зверніть увагу на це, будь ласка, на це. Ну, а далі вже відбувається, якби там, чи якщо батьки вже хочуть, якщо то діти, чи ну, якщо дорослі, то вони більш впевнені, що точно знають, що вони хочуть. Так що так. Минулого року ми отримали стільки відгуків від батьків, які не були присутні на фотосесії, але вони вже потім бачили роботи, бо дуже так, ну, якби зрозуміли, що то воно було цікаво.
Взагалі в нас є клуб настільних ігор. Тут можна прийти зі своїми, є ті, що в нас, вже є компанія, можеш з друзями, тобто це не має значення. У нас є клуб вивчення мови, українська легко. Більш вона зараз для дорослих, тому що на канікулах і школярки приходили, вивчали, а зараз це дорослі люди, які стикнулися з цією проблемою, що дійсно вони хочуть оволодіти українською мовою краще, досконаліше вивчити, але якби немає досвіду практики, десь щось соромляться, тобто ми допомагаємо і в цьому. Є в нас літературна кав'ярня «Пожива для розуму». Клуб, який вже декілька років у нас діє, щонеділі збирається на тринадцяту нуль нуль. Вони тут знаходять собі однодумці, вони можуть обговорити прочитане, вони можуть поговорити про фільми, вони можуть поговорити про свої життєві ситуації, тобто відкриваються, розкриваються, вони знаходять собі друзів. Також в неділю ще проходить у нас недільна читаночка з Настею. Є в нас клуб швидкочитання, батьки в захваті від цього, <laughs> тому що коли діти після одного заняття і вже збільшується, коли ви рахуєте в кінці, скільки дитина читала до заняття і після, кількість букв збільшується. <laughs> Тобто рекомендую. Ми завжди анонсуємо, ну і є графік якби, того, що постійно відбувається, або які події.